Запрошуємо вас, майбутні першокласники,
провести з нами цей особливий день.
Ну що, готові?
Поїхали!
Так, Макар. Так. Зараз.
У нашій класній кімнаті все готове для комфортного навчання.
В укритті затишно і безпечно!
Поповніть нашу шкільну родину ліцею №2 міста Житомир.
Ми, випускники 4 класу, хочемо передати нашу першу вчительку в надійні обійми майбутніх першокласників.
Марія, дякую, дякую.
Тож чекаємо вас. Поповніть нашу шкільну родину, наш ліцей №2.